Реакція, бачите, швидка, як блискавка. Реакція, все зібрали 48 годин. До мене зразу координація пішла з солідарної молоді, що треба. Є такий ажіотаж, відразу в перші дні всі везуть одні й те саме. Там речі якісь людям, якісь ліки, питну воду. Цього вже дуже багато. Я сказав, що треба думати трохи наперед і думати про евакуацію. Були випадки, коли маломіцні мотори не допомагали. Є, на жаль, і трагічні випадки в нашій бригаді, є хлопці, що загинули через те, що течія сильніша за мотор. Тому попросив мотори типу того, що нам сьогодні подарували. Човни, вони знадобляться як зараз в евакуації, в цих заходах, також і знадобляться потім у контрнаступі і пришвидшать контрнаступ, тому що в нас зараз на бригаду таку кількість човнів з усієї України гонять, що там вже на сотні йде кількість.
Молодіжка сказала, що військовим потрібен тільки потужний мотор. Я кажу, хто тобі це сказав? Сказав Грибочок, нам треба під справжню лодку, справжній, гарний 40 це. Я кажу, так він набагато дорожче. Ціна не має значення. І вона відкриває банку. На банку збирає гроші. Мої шанування, вітаю вас. Радий бачити. І заходить ввечері і каже: Петро Олексійович, 30% не вистачає, а завтра їхати можемо не встигнути зібрати. І ми додали, мотор є.
Солідарна молодь своїх не кидає ніколи в біді, і круто, що у нас є да, у нас є така кооперація з фондом Порошенко і з партією, що одразу, якщо нам щось потрібно, ми кооперуємось, ми просимо.
Це теж солідарна молодь, щоб ви знали. Це що таке?
Якщо це резинові, я так розумію, костюми ці і чоботи.
А, це оце.
Якщо ми кажемо, Петро Олексійович, ми змогли знайти три гумові човни, да, великі резинові човни. Петро Олексійович каже, я ще даю три, або там я ще даю чотири.
Да. Разом з цим є у нас багато інших дуже крутих речей. Це є мотори, це є резинові чоботи, це є заброди. Тобі дуже пасує. А ну дай грибочку, грибочку.
Дай грибочок.
Мені знадобиться.
Ой, грибочок правильно.
Знадобиться?
Так, у мене дві квартири.
Тобі не знадобиться. Чого 30 купив?
Чого я додому?
Да, додому.
Да, конечно.
Я дуже дякую. Це все дуже допоможе нам. Роботи дуже багато. Ми займаємося евакуацією людей, евакуацією тварин. За 3 дня роботи більше 150 людей і більше 200 Мабуть, навіть 300 тварин. В перший день, коли ще була можливість евакуйовувати людей автобусами, коли ще вода була так, що машина їхала, то також росіяни обстрілювали пункти евакуації, були також поранені, але дуже багато поруч було військових поліцейських, швидко надана допомога, тому загиблих не було. На жаль, вчора влучили саме у пункти евакуації, в точки висадки людей на сушу, да? То були і загиблі. Росіяни не мають жодної совісті, обстрілюють, продовжують обстрілювати, але ми працюємо і працюємо навіть на окупованих територіях.